Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка з AliExpress. Тут є такі два пакуночка, але я розумію, що тут в нас є трошки більше. Це консолідована посилочка. Ну, починаємо ми з найменшої. А наразі я хочу всім подякувати за те, що ви дивитесь мої відео. Хто ще не подивився, то <laughs> дивіться, ставте лайки і коментуйте. Так, ну, а ми дивимося, що у нас тут є. Так, в нас тут є чехол на iPhone 13. Взяли ми його десь за 130 гривень, але я точно не пам'ятаю. Ось такий він є чорненький. Ну, давайте ми з вами його розпакуємо. До речі, я вже не перший раз беру дуже багато всяких чехлів. Ось, і він дуже класний, м'ягесенький, такий, як у нас в магазинах продають за 500, десь 500 тисяч гривень. Хто як ставить по-різному. Ось такий він класний. А ми дивимося далі. Нагадую вам, що я залишу для всіх силочки в описі на товари, які я брала, по якій я ціні їх брала, і силочку. Можливо, коли ви вже будете дивитися відео, ця силочка може бути і недійсна, тому що продавці товар розпродають і можуть не закупляти новий. Так, у нас тут є з вами ще от стільки посилок, а ми давайте подивимося, що у нас є тут. Так, тут у нас є шапка. Я її взяла дуже по вигідній ціні, але я її чекаю вже, ну, досить довго, десь 2,5 місяці. Виставляли її прям дуже-дуже довго. Так, ось така шапка. Вона на флісі. Мені здається, що вона мені вийшла десь 90 гривень, але я точно не пам'ятаю, то я вам напишу в коментах в описі, скільки воно коштувало. До речі, доволі прикольно.
Так, тут якась ниточка. Сподіваюсь, що вона не повпливає на те, щоб її носити. Що мені подобається в такій шапці, що тут є фліска. Ось така, буде дуже тепло носити. У мене вже є одна шапка з AliExpress, доволі похожа, і мені вона подобається. Сподіваюсь, що цю також буду носити з задоволенням. Ось така шапочка. Так, ми дивимося далі. Тут виглядає начебто ще один чехол. Так, у нас тут ще один чехол. Це у нас на Samsung A30, мені здається. Так. До речі, дуже, дуже гарний. І малюночок такий приємний. Тут також така як бархатка. І доволі класний чехол. Брали ми десь за 120 гривень його. Так, тут, мабуть, також чехол виглядає на чехол. Так, я вже бачу, що це в нас чехол. Так, я думала, що він буде трохи яскравіший, але цей також мені подобається. Цей я брала собі чехол. Навіть тут пише, на який iPhone на кожному чехлі. Так, цей чехол я взяла за дуже вигідною ціною, десь 40 гривень. І, ну, уявляєте собі, що в нас продають за 600. Ось такі, які я взяла десь за 40 гривень. Дуже класний, м'ягесенький, мені він подобається. Так. Ми з вами дивимося далі, що в нас тут є. Так, а це в нас гольфи. Ой, до речі, вони дуже класні. Дівчата зрозуміють, тому що тут в нас є 5 пар, тобто 10 ось таких. І я їх взяла за десь 90 гривень. А якщо в нас десь на Єві можна взяти тільки дві пари за 60 гривень. Подивіться, які вони класні. Це 20 ден. Ось такі в нас гольфики. Дуже прикольні, ще треба буде їх спробувати носити, але по якості мені подобається. А ціна то взагалі клас. Тому залишу для вас силочку, хто захоче, може собі взяти.
Так, ну і в нас останній пакунок. Це має бути найцінніший з усієї розпаковки. Також я чекала його дуже довго. Він мав прийти ще на Миколая, але трошки запізнився. Але добре, що він взагалі прийшов. Так, це у нас навушники. Брала я їх на Чорну п'ятницю. Дуже по вигідній ціні. Я вже то так не пам'ятаю, але здається, за 20 євро випало. Так, тут у нас що? Тут у нас інструкція. Якісь талмути на китайському. Звичайно, що мені нічого не зрозуміло. Так, тут у нас інструкція. Так, ось така у нас інструкція. Як її використовувати. Тут у нас замінні ці штучечки. Ну і ось самі навушники. До речі, дуже класна коробочка. Redmi. Ні, це не Redmi, Realme. Так. Відкривається дуже класно. Ось такі вони дуже прикольні. Так. Так, вони навіть заряджені трошечки, бачите? Так, ось тут така зарядочка. І для того, кого буде цікавити, які вони в носі, це я брала собі, то пишіть в коментарях, я вам відповім, чи мені вони сподобались, чи ні. Відповім вам реально, як воно є. Ось, а наразі дякую за те, що ви подивились моє відео, і до нових зустріч. Па-па!